На вашому екрані 21 серія шляху до BMW M5 CS. Одразу на початку хочу пригадати, що у нас є дошка з завданнями, котрі обов'язково треба виконати. Рівно два завдання я вже виконав, а для того, щоб виконати сьоме завдання, мені потрібно, щоб ви підписались. Ну і звісно, як і завжди, давайте зберемо під цим відео 200 лайків, та я біжу записувати нову серію. Спускайся в опис та завантажуй гру за першим посиланням. Після чого заходь до мене на 02 сервер. На другому рівні вводь мій промокод fortis та отримай 50 тисяч гривень на початку гри. Буквально щойно зайшов у гру, і як виявляється, братва, з попередніх серій я по досі не продав всю свою лохину. Ну, у мене вже назбиралось 99 штук. Йой, треба буде продати, а то що вона буде лежати в багажнику. Добре, і вже на початку серії пропоную поїхати та й назбирати пляшки. Ну адже знаєте, зараз така година, що саме в такій годині, мені здається, мало хто збирає пляшки. До речі, порекомендували мені піти збирати пляшки біля, скажімо так, футбольного поля, а саме футбольного поля в Харкові. Тому, я думаю, можемо поїхати та й взагалі подивитись. Так, приїхав на місце та бачу, що справді нікого немає, але в мене є наступна проблема. У мене дуже мало топлива, тому треба їхати та й заправитись. Добре, залітаємо на місце, підходимо на касу та заправляємо свій квадроцикл. Та й думаю, ще можемо придбати одну каністру. Ну знаєте, прям на всякий випадок. Що ж, приїхав на місце та нікого немає, можемо собі спокійно та й працювати. Мені ось цікаво, за скільки ми справимось. Нагадую, у мене ціль — це назбирати 500 пляшок, адже саме стільки мені не хватає для того, щоб закрити максимальну партію в клані. Ну і знаєте, як же дозбираємо 500 пляшок, треба буде переробити, та й можемо здати партію.
A few moments later.
Так, ну все, нарешті. Відкриваємо інвентар та бачимо рівно 505 пляшок. До речі, цього разу було набагато швидше, адже саме ця локація дуже зручна. Просто банально катаєшся по колу та й збираєш пляшки. Ай, чиназис. Тим часом я вже знаходжусь в бункері, та зараз у мене в планах помити пляшки. Ну і паралельно почати бродіння. До речі, написав дуже цікавий коментар підписник, тож пропоную його перевірити. Начебто справді має швидше справлятись. Добре, тоді для початку беремо рівно 100 штук та давайте почнемо мити. Ну а пізніше тих 100 штук закинемо на бродіння. І поки воно буде бродитись, будемо паралельно мити 100 наступних штук. Коротше, начебто правильно. І якщо справді подумати, термін має пришвидшитись. Ну все, наразі помив та підходимо на ось цей маркер. Ну і давайте закинемо усі пляшки. Так, починаємо бродіння і одразу біжимо на наступні мітки, щоб вже сюди закинути це все діло. Ні, якщо чесно, мені здається, це буде набагато швидше, тому що паралельно реально виконую дві справи. Розкинув усі пляшки та одразу газую мити наступні.
A few moments later.
Братва, чесно, метод реально робочий. Ну і типу банально зекономив дуже багато часу. Коротше, реально раджу використовувати. Та саме ця порада зекономить вам багато часу.
Думаю, ви добре пам'ятаєте, що саме в попередній серії я говорив про те, що у мене немає місця. Та й взагалі мені хотілося, чесно кажучи, придбати рюкзак. Але тільки як почув за ціну, зразу перехотів. Ви справді в коментарях написали багато ідей, ну типу, де мені взагалі можна дістати стільки місця. І один самий цікавий коментар цього — це придбати Renault Megane. Ой, яке Renault Megane, Renault Duster. <laughs> Адже саме в цьому Renault знаходиться 100 кг. Та й коштує воно, знаєте, вже не так дорого. Це справді набагато краще, чим купляти квадроцикл, адже ви самі знаєте ціни на квадроцикли. Тому саме зараз я приїхав на автобазар та хочу подивитись, можливо, тут продається Renault Duster. Якщо справді продається, то нам повезло. Адже справді якось не хочеться брати Renault Duster з салону за 500 тисяч гривень. Можливо, все ж таки хтось та й продає саме тут. Тому давайте легенько пройдемось та подивимось, що тут взагалі є по автомобілям. Ось о, Passat. Passat мільйон гривень. Знаєте, Renault Duster ніхто не продає. Хіба ось отакий от. Але то ще коштує 8 мільйонів гривень, ну ти прикинь. Так, ну на автобазарі реально пусто. Ніякого Renault Duster просто немає. Тому, скоріш за все, давайте поїдемо та й придбаємо автівку з салону. Адже реально мені треба дуже багато вмістимості. Ось знаєте, що я не певен в тому, що в мене будуть вільні слоти. Ну а саме вільний слот під автомобіль. А, бачите, 2 з 5. Тобто, я так розумію, 2 вільно. О, чи назис. Так, мені цікаво, де тут пише об'єм багажника. Ага, об'єм багажника 50 кг. Те щось зараз цікавеньке підберемо. Скоріш за все, візьмемо цей Renault Duster. Навіть ось такого грузовика, братва, вміщається 50 кг. Я думаю, тут буде 100, 150. Прикиньте, тут всюди по 50 кг. Так чекайте, а де продається Renault Duster? Напевно, продається в середньому класі. Ну, а ти прикинь, автосалон середнього класу знаходиться в Києві. Тобто зараз мені треба їхати в Київ. О, ще перти, дай Боже здоров'я. Тим часом я вже під'їхав до автосалону середнього класу. Ось о, бачу Duster. Як ви бачите, об'єм багажника 100 кг. І що, скільки він коштує? Майже 500 тисяч гривень. Ну, я думаю, смислу мотору кращого брати немає, адже я його беру з ціллю не їздити, а тримати в ньому, скажімо так, різні предмети. Мені то що цікаво, який тут взагалі максимальний об'єм багажника. Ось є така машина. 50 кг, 50, 50. Добре, мені ще цікаво, в кого тут найбільше. 150. Ось такий бус. Лям 400, нічого собі. Ну коротше, братва, беремо Renault Duster. О, давайте в такому зеленому. Ще дають мені якусь страхівку. Наша мені та страхівка? Цього транспорту немає в наявності. Ви що, здуріли? І що мені робити? Прикинь, каже, цього транспорту немає в наявності. А де таке взагалі пише? 0 штук в наявності. Ну що робити? Давайте придбаємо машинку, як в Суперсуса. Звісно, зараз потратимо грошей. Ну, що вже поробиш? Купив ось такого монстра, який взагалі не їде. Ну, зате в багажнику 100 кілограм, котрі мені будуть потрібні. Ну і тепер, получається, в нашому автопарку поповнення. Ось така Suzuki Jimny. Чи Jimmy, чи Jimmy, я не поняв.
<laughs> Так, ну і тепер головне запитання, як це все діло розкласти. Так, ну і наразі в нашому новому автомобілі ось така ситуація. Закинув сюди алкашку та трохи петрушки, а вся інша алкашка знаходиться вдома. Братва, тільки хотів закрити, скажімо так, свою першу партію алкоголю, але, на жаль, зайшов у Discord канал та побачив, що все вже закрили. Ну, типу, саме з алкоголем все. А петрушки в мене немає, тому що я фармив тільки алкоголь. Тому прийдеться чекати вже наступного разу. Та, скажімо так, здати набагато швидше, тому що хлопці працюють, дай Боже здоров'я, навіть не встигаю фармити. Ну а зараз тим часом відкриваємо інвентар та бачимо ось таку цікаву картину. У мене 150 черв'яків та вудка. Ну а саме моя вудка 5 рівня. І як ви думаєте, піду зараз я працювати? Звісно так. Але не просто піду працювати. Суть в тому, братва, що якщо у вас є преміум, це реально супер. Адже при продажу з преміумом на біржі продажу ви получите плюс 20% до заробітку. І знаєте, це досить непогано, хочу справді спробувати. Це діло працює як і на риболовлю, так і на мисливство. І ще плюсом до того, братва, працюючи на сонячних панелях, плюс 20% до заробітку. Та й слухайте, придбати преміум VIP — це вигідно. Але ви, напевно, зараз скажете: "Fortis, ти що, дурачок, ти ж не можеш донатити". Хлопці, не забувайте, що я фармив донат. Та у мене зараз знаходиться 170 карбованців. А саме потратимо на преміум, адже ми можемо придбати преміум на 3 дні або на 60. Ну але слухайте, в мене наразі стільки карбованців немає. Ми банально можемо собі дозволити придбати на 3 дня та й потратимо 99 карбованців. Коротше, преміум реально цікаво, тому давайте спробуємо придбати на 3 дня за 99 карбованців. Ну і все, тепер у мене є преміум. І що також головне, тепер ми можемо писати кіт. Написали кіт і мені дали щоденний набір, в якому у нас рамка, аптечка і каністра. Ну а що також їжа. Знаєте, моментом щось трошки передумав, та захотілося мені все ж таки відправитись на сонячні панелі. Ну і знаєте, дуже прям цікаво, який тут буде заробіток з преміум віпкою. Начебто до преміума мені давали 2700. Та зараз глянемо, що у нас зараз буде. 2750. А чого не дають мені іксовку? Коротше, справді думав, заробіток буде інший. Ну там, в принципі, написано на 20% більше заробіток, але начебто то саме падає.
2,000 years later.
Ну що ж, нарешті, братва, провів чи немало часу. Та у мене зараз на руках знаходиться 2 мільйона гривень. Все ж таки скажу, братва, з преміум платять реально більше. Просто не настільки, наскільки я собі уявляв. А там буквально в 100 гривень. Ну коротше, ось такий двіж. Тому, наскільки я зрозумів, якогось там жорсткого результату на сонячних панелях не буде. Але зате, поки я працював, я встиг підняти 21 рівень. І ще буквально 4 рівні, та ми виконуємо завдання з нашої дошки. Ой-ой-ой, вже зовсім скоро. Добре, ну а зараз хочу відправитись та трошки половити рибу. Ну і подивимось, скільки з цього діла можна заробити. Добре, залітаємо тоді на місце для риболовлі, ну і та й будемо починати працювати. Давайте одразу покажу вам свій прогрес роботи. Ого, до речі, апнув майже третій рівень. З собою я маю 150 черв'яків. Достаємо вудку та й починаємо рибалити. Ну, напевно, зустрінемось десь через годину-дві.
A Few moments later.
Ну все, час нарешті пройшов. Та в моєму інвентарі ось така ситуація. На жаль, наловити риби на 150 черв'яків не вийшло, вийшло лише на 100, тому що банально дуже треба довго ловити. Та й знаєте, вже терпцю немає. Ну і що ж, зараз напевно їдемо до центрального ринку та подивимось, за яку суму взагалі ми це все діло можемо продати. Ну нарешті вже приїхав на центральний ринок, заходимо та залітаємо на біржу продажу. Так, продаж риби. Бачу форель по дуже файній ціні. Так, а що там по антикваріанту? Ага, ну не дуже, звісно. Добре, дивимось уважно. На моєму балансі 2 мільйона та 77 тисяч гривень. Давайте продамо та подивимось, скільки у нас буде взагалі в кінці. О, ви отримаєте ще 20% зверху, адже у вас є преміум підписка. Ого, я поняв. Карасиків у мене нема, тільки є ось це краби. Ой-ой-ой, як капуста залітає. Оцей звук, братва, це просто щось чимось. Ну і все, бачите, майже пусто. А у мене на руках знаходиться 2 мільйона та 476 тисяч гривень. Десь приблизно 400к ми підняли. Зайшов у казино та хочу спробувати прокрутити барабан. Адже сьогодні начебто награв 5 годин. Машину! Аксесуар, молотора! Це що таке? Ось оце молотора? Я думав, то в натурі молотора буде. <laughs> Братва, ви не повірите, заманило мене казино. Давайте придбаємо на 500 тисяч гривень. Знаю, багато. Все ж таки хочу спробувати. Це у нас виходить 1666 фішок? Що так мало? Чогось мені здається, саме сьогодні щасливий день. Тому давайте спробуємо. І будемо старатися ось так в тактику, та грати. Ага, прикинь, не повезло. Давайте пробуємо, коротше. О, бачите, теж не виходить, йомаю. Ну давай ще зверху. Тоже не виходить, йомаю. Ай-яй-яй, давайте по центру. Що це таке? Все, акуратно зверху забрали, але це всього-навсього 100 фішок. Ну, типу, серйозно, що це таке? Блін, і то нічого не виграли. Йо-моє, як це грати взагалі? Все, забираємо 100 фішок. Давайте пробуємо знову зверху. Ну, знову попалася бомба. Давай, давай, йой-йой-йой. Що взагалі, братва, не везе, не знаю, може давайте по центру попробуємо. Тоже нічого не дає, ну ти прикинь. Ну тако по краю піде. Ну по краю добре, але що це, грати по 50 штук взагалі не супер. Добре, давайте нестандартна тактика. Робимо ось так. І зверху 3. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. І посередині. О, і кутику. Ага, в кутику. Дивіться, ставлю раз, теж зразу програю. Йой, що це таке вообще? Чому мені не везе? Ага, сюди 500 на базу. Ну це так, знаєте, повезло чесно. О, сюди 200, та? А давай ще одну. Аж і ще одну. Ха-ха, 300 на базу. Соточку виграли, забрали. Ха-ха, 300 фішок. Давай ще одну. У, 500 на базу. Добре, добре, добре. Акуратно, не спіши, не спіши, братішечка, не спіши. 200 теж забирається. Дуже тако зручно, гарно. І ще отут. Аж забирається. Не думайте, що так, братва, все просто. Зараз почне мені 100% забирати. Зараз тут буду виставляти і почне забирати, ні? А якщо ось тут і отут, чогось Віталик Фортес думав, що все буде по-іншому, а тут тільки капуста забирається. Знизу, знизу. Все, забираємо, забираємо, забираємо акуратно. Банально по центру розіграв. І знаєте що? Хочу ось тут. І тут забираємо, забираємо.
Казінакі — це просто скам. Не треба тут грати. Чогось мені моментом захотілось, чесно скажучи. І я спробував. Ну, як ви бачите, мінус 500 тисяч гривень. Добре, а поки у мене є можливість, давайте прокрутимо рулетки. Та й може щось хоч з рулетки випаде. Бо я вже, чесно скажучи, в максимальному тільті. Ага, випадає мені аптечка. Крутиться, мутиться, і я так розумію, мені випадає аптека. Знову саме вона. Продаємо та крутимо послідню. Ага, права категорії Б.